Друзі, усім алоха! Дуже достойна ігрова ніч сьогодні була в Національній баскетбольній асоціації. Дуже багато подій, подій несподіваних. Навіть був натяк на справжнісіньку бійку. Вау! Тож давайте не будемо баритись, давайте будемо дивитись. Всім бажаю смачного і вриваємось! Клівленд Кевлерс зустрічались проти Денвер Наггетс. Клівленд наразі не просто мають найкращий результат у лізі, вони нещодавно виграли серію дуже крутих команд. І Нікс, і Бостон, і Бакс, і ось сьогодні Денвер. Денвер без Аарона Гордона, тому ось такі речі вже на початку робить Аллен. Класно злітає мікрофон, у нього сьогодні більше двадцяти очок, у нього дабл-дабл, власне. Нікола Йокіч робить черговий трипл-дабл дванадцятий у сезоні, двадцять сім, чотирнадцять, тринадцять, і каже своїм партнерам по команді: допоможіть, будь ласка, хоч сьогодні. І сьогодні досить непогано, до речі, допомагали партнери своєму ем ві пі, своєму найкращому гравцю. Щоправда, в захисті взагалі не могли спинити шквал ось цей триочкових від Cleveland Cavaliers. Там і Сем Меріл забиває, і Гарланд забиває. двадцять три трьошки сьогодні влучили гравці Cavaliers із відсотком сорок вісім. І бачимо, що на плюс шістнадцять вже Донован Мітчелл свою команду виводить. Він прекрасно сьогодні забиває. У нього шість із дванадцяти, це тільки на його рахунку дальніх тридцять три очки. І як бачимо, все ті самі плюс п'ятнадцять попереду Клівленд. Еван Моблі, один із чотирьох стартерів Кевс, який набирає сьогодні двадцять і більше, у нього двадцять шість, у Гарланда двадцять п'ять. Ось ще одна трьошка від Моблі. Денвер, щось треба робити, інакше вони зараз із свистом просто програють на своєму майданчику. Джамал Мюррей намагається, у нього двадцять сім, плюс одинадцять асистів, класно обігрує, обігрує Моблі. Але близько наблизитись до себе Клівленд так і не дають. Донован Мітчелл черговий триочков відправляє, у нього тридцять три очки. Також ось Каріс Лаверт виходить з лави запасних, дає також двозначні цифри. І Кевлер сьогодні встановлюють рекорд сезону за набраними очками сто сорок дев'ять поінтів. Мемфіс Грізліс завітали до Луїзіани зіграти проти Нового Орлеану. Джа Морант, найголовніша зірка сьогоднішнього вечора. Джа і компанія тільки-но відвантажили сто п'ятдесят п'ять очок в попередньому матчі проти Торонто Репторс. Це був рекорд їх франшизи, і сьогодні бачимо, що вони, по-перше, не дуже охололи, а по-друге, грають не з набагато більш сильною командою, ніж Торонто. І з Новим Орлеаном, так, у них є Трей Мерфі, який сьогодні не перевершений, тридцять п'ять очок набирає, дуже добре влучає, але Джа Морант вже робить здалеку плюс дванадцять для своєї команди. Далі класна передачка на Джерена Джексона Джуніора, який просто відпрацював на відмінно на обох сторонах майданчика в цьому матчі. І далі бачимо, що у другій чверті, ну, трішечки ця двозначна перевага Мемфіса починає танути. Там знову влучає Трей Мерфі, там непогано працює Дежонте Мюррей. У нього п'ятнадцять очок сьогодні, сім підбирань, дев'ять асистів, щоправда, аж на семи втратах. Джа Морант закриває першу половину складнючим флоутером.
У своєму стилі. Далі Десмонд Бейн, передачка на Зака Іді. Бейн також сьогодні прекрасно відіграв, вісімнадцять очок, вісім асистів. Джерен Джексон Джуніор продовжує робити дуже класні речі, давати користь своїй команді. тридцять три очки, чотири перехоплення, три блокшоти. Чувак нагадує нам, чому пару років тому отримав нагороду найкращого захисника у лізі. Джа Морант ось тут потрапляє в не дуже приємний епізод. Він врізається в Деніела Тайса. Так, заслін був легальним, але якщо взяти до уваги масу Деніела Тайса і Джа Моранта, то Морант, звісно, відстрибнув просто як пір'їнка і отримав травму, не зміг продовжити цей поєдинок. Залишає майданчик із двадцятьма п'ятьма очками, сімома асистами. Але цього вистачило його команді для перемоги. Грізліс прекрасно сьогодні влучають, сорок два відсотки триочкових, сімнадцять штук. Так там Сі Джей Макколум також намагався, намагався, тридцять два очки набрав. Але у свою чергу пелікани абсолютно все промазали і зазнали своєї, о божки, дев'ятої поразки поспіль. ел ей Clippers приймали Golden State Warriors. Warriors сьогодні без Стефена Каррі, свого найкращого гравця, та без Дреймонда Гріна, у якого поболює спина. Ну а у Clippers там, до речі, скоро має повернутись Кавай Ленард. Прикиньте, він процес, цілий тизер зняв, можете у нього в інсті глянути, і так у нього є інста. Джеймс Харден намагається організовувати свою командьоху на старті, перш... в кінцівці першої чверті. Не дуже у нас результативна гра. Норман Пауелл, звісно, буде допомагати Джеймсу. Норман сьогодні найрезультативніший у складі Кліпперс. Набирає двадцять шість очок із непоганим відсотком. Баді Хілд намагається замечити ось цю енергію, але у нього нічого не виходить. Дуже виходить з іншої сторони у Джонатана Кумінги, який сьогодні встановив рекорд своєї кар'єри, набрав дуже багато очок. Джеймс Харден відповідає здалеку, щоправда, у Хардена не дуже летить, у нього вісімнадцять очок, сім підбирань, асисти є і аж шість втрат на рахунку. Дерік Джонс Джуніор тим часом показує чудеса атлетизму, і ось цей данк зацініть, звідки він взагалі взявся. чотирнадцять очок у Деріка Джонса у цьому матчі. ГСВ без своїх лідерів не дуже можуть знайти ритм у цьому поєдинку. Як бачите, вже на двозначній перевазі Кліпперс. Джеймс Харден середньої дистанції з контактом, вже плюс шістнадцять. Харден не влучає, є підбирання за Батюмом, і Норман Пауелл добиває, звісно, хто ж іще. І через те, що Кліпперс, скажімо так, по-людськи влучили, вони вже на двадцятку попереду. У ГСВ нічого в кошик не лізе, окрім Джонатана Кумінги. Класна млиняка у відриві.
У Кумінги двадцять, тридцять чотири очки, десять підбирань, п'ять асистів. Трейс Джексон Девіс дабл-даблом як міг допоміг. Але всього цього було замало. Норман Пауелл, я тут його розхвалю, він з-під кошика забити не може. ГСВ навіть до мінус трьох скоротили в якийсь момент, але все-таки дожати не змогли без своїх лідерів. Кліпперс в кінцівці вже повністю контролювали цей поєдинок. Харден і Джонс Джуніор ставлять крапку. До речі, давайте згадаємо ще Зубаца, він дуже класно відіграв, у нього дабл-дабл. Орландо Меджик приймали Нью-Йорк Нікс. У Нікс наразі п'ять перемог поспіль, команда на дуже серйозному ходу, але Орландо грають вдома. А ми знаємо, що вдома вони грають просто аномально, у кого завгодно може піти кидочок, хто завгодно може вистрілити, і команда якимось чином навіть вдома може обіграти якогось топа. Подивимось, як із цим справиться сьогодні Нью-Йорк Нікс. Джейлен Брансон красиво обігрує захисника один на один, непогано набирає очки, пізніше знову Джей Бі знову розкручує, але бачить класний кат від Ката, і Кат забиває з Ката. У Ката сьогодні шістнадцять очок плюс вісім підбирань. У відповідь Джейлен Сакс навалює здалеку. Джейлен Сакс за відсутності Банкеро і Франца Вагнера, я не знаю, скоро на All-Star таким чином поїду. Сакс сьогодні набирає двадцять сім очок, щоправда, це не дуже допомагає його команді у третій чверті, тому що він набирає п'ять фолів саме у третій, сідає на лаву запасних, і тут Нью-Йорк починає без нього на майданчику справлятись із захистом Орландо. Починають іти в ривочок невеличкий вже на двозначній перевазі попереду. Ось Джейлен Брансон сьогодні прекрасно грає, двадцять шість очок, дев'ять результативних передач, чергова втрата від Орландо, і Джош Харт допомагає своєму лідеру і набраними очками, і чорновою роботою. Двадцять три плюс тринадцять підбирань сьогодні у Джоша. Джейлен Сакс у відповідь намагається після того, як вийшов у четвертій чверті, щось виправити, але у нього нічого не виходить, тому що Орландо мало того, що втратили контроль ще й на щиті, так ще й реалізували всього лише тридцять сім відсотків кидочків з гри. І з таким відсотком проти Нью-Йорка, проти їх дуже активної, дуже такої швидкої гри в атаці, нічого ловити, Нью-Йорк закриває цей поєдинок. Таким чином, Нікс виграють шостий матч поспіль і завдають Орландо лише третьої поразки на їх майданчику в цьому сезоні. Друзі, ну і тепер дуже важливі новини. Сакраменто Кінгс звільняють головного тренера Майка Брауна. Та ще й як! Після останнього матчу Браун ще встиг провести повноцінне тренування, дати спокійнесенько собі інтерв'ю, а звільнили його прямо перед посадкою на літак.
Коли команда вантажилась у літак до Лос-Анджелеса перед зльотом, Брауна повідомляють про звільнення. Це просто жахливо. Це абсолютно не по-людськи. Уявіть, ви вивели команду у плей-офф вперше з дві тисячі шостого року, стали тренером року півтора сезони тому і вас звільняють ось таким чином. Дуже боляче, некрасиво і ганебно. Обов'язки Брауна тепер буде виконувати асистент Даг Крісті і пара слів від інших тренерів в ен бе а щодо цієї ситуації.
Very disappointed.
Я шокований був, почувши цю новину, тому що Майк прекрасний коуч, мій друг.
And, um, you know, we all kinda know this is the nature of the business, uh, but it just seems
І ти наче розумієш, що це така природа цього бізнесу, так? Але... Але це дуже дивно, тому що Майк отримав нагороду тренер року, беззаперечний, одноголосний, півтора роки тому.
so shocking when a guy is unanimous coach of the year, a year and a half ago. And, uh, when you think about where that franchise was before Mike got there, and where they've been the last couple of years and the job that he and his staff have done, it just really shocking.
І де була ця франшиза до нього, так? Він та його команда зробили просто колосальну роботу за ці роки. Це просто жесть. І так, я розумію, що у них був дуже важкий період останнім часом, але це ен бе а.
And I know they've been in a tough spell, but this is the N B A. We all go through tough spells.
Тут кожна команда проходить через ось такі важкі періоди.
And I just know that I feel very fortunate,
І я можу зрозуміти тільки одне, я дуже вдячний Golden State.
you know, to work in an organization that really values continuity and that, that, um, allows our team and our staff and our group to, uh,
Тому що ця франшиза дійсно цінує своїх кадрів. Вони дійсно розуміють, що так, бувають складні періоди і дозволяють нам проходити це через ось ці складні періоди, тому що вони без них нікуди.
you know, get through the rough patches, because they're, they're all
Ви чули, Майка Брауна звільнили?
Oh, yeah, awful.
Жахливо. Абсолютно жахливо, і на те є кілька причин.
And the reason I say that, Matt, is um, so we're going into a meeting this afternoon.
Я з ним, до речі, мав зустрітись після обіду. Що ж стосується себе, то я в такій ситуації я намагаюсь не чути, що там говорять за, за стінами цієї організації.
The good thing about me is that, honestly, I, I'm not on social media. I'm not aware of what's going on outside the organization.
У мене немає соціальних мереж. У мене навіть ось тут всередині організації офіс без вікон вже десять років.
I've had an office with no windows for ten years. I've taken that six years now.
Так ось я йду на тренерський мітинг, і мені кажуть, знаєш, що сталося?
And I go into the meeting, and the coaches say, did you hear about Mike Brown?
Я кажу, що?
I said, why?
Мені кажуть, Брауна звільнили.
What happened? They said, he got fired.
І я спочатку був дуже шокований і здивований, але потім я себе спитав, а чого ти дивуєшся?
And at first, I was really shocked and surprised. But then I told myself, why am I shocked and surprised?
Чого?
For two reasons.
По-перше, якщо команда погано грає або щось не так, то завжди винний тренер, завжди.
One, because as an N B A head coach, ultimately you don't get the blame.
Коли вони виграють, то всі лаври дістаються Сабонісу і Фоксу, коли програють, поганий Майк Браун.
When they win, it goes to Sabonis and Fox. When they lose, you go to Mike Brown. That's the way it works.
Ну і по-друге, на кого він працює?
And two, who he works for. So I, I'm not surprised that Mike Brown got fired, because I got fired by the same person.
Я у свій час був звільнений тією самою персоною. Але що найбільше мене засмучує, це те, що так, вони програли останній матч, кілька останніх матчів.
And what really pissed me off about it is the fact that they lost last game, fifth game in a row, I believe, tough loss, found a, a jump shooter.
Останній взагалі дуже тупо і на останніх секундах, окей. Але він зранку провів тренування потім, він після гри дав прес-конференцію, він вже їхав на наступний виліт на своїй машині в аеропорт і його звільняють.
He had practice this morning. He does the post-game media, and he's in his car going to the airport to fly to L A.
Ні рівня, ні яєць.
No class, no balls. That's what I'll say.
Ось що я вам скажу.
Thanks, everybody.
Даллас Маверікс завітали до Аризони зіграти проти Фінікса, і завітали вони без Луки Дончича. Ні, він вибув на цілий місяць як мінімум. Жахлива новина. Втішна новина лише в тому, що і без Дончича цього сезону Даллас місцями виглядали Дуже і дуже солідно, і завдяки Ірвінгу в тому числі, навіть в більшій мірі, Кайрі відправляє пару дуже складних кидочків вже на старті, Даллас попереду на плюс п'ять. З іншої сторони, звісно, Кайрі Ірвінгу відповідає його кент Кевін Дюрант через double team забиває дуже складний середній кидочок. Пізніше те саме, подивіться, два гравці на ньому виснуть, домагаються законтестити, але два дванадцять зросту Дюранта нічого не дає захисникам зробити. Деніел Гефорд відповідає з фарби. У Гефорда шістнадцять очок, далі Максі Клебер також провалюється у фарбу. У нього п'ятнадцять очок, є кому допомогти Кайрі Ірвінгу, Клей Томпсон також проти Дюранта. У, непогано. Прокатив Дюранта на скейті або на роликах, так класно створив простір. Забиває ці два очки, вже плюс п'ятнадцять попереду Даллас. Далі, подивіться, там невеличка сутичка у Нуркіча з Гефордом. Підбігає Наджі Маршал, заступається за свого товариша по команді. І тут починається нештовханина, прям удари полетіли, нічого собі. Нуркіч і Наджі Маршал намагаються зрозуміти, хто із них більше схожий на Сашка Усика. Ну, у Маршала було трішки більше схоже, хоча він не влучив, тому більше схоже на Тайсона Ф'юрі. Кевін Дюрант каже, ось я взагалі ні на кого не схожий, ніхто не вміє набрати очки так, як вмію я. І в цьому він абсолютно правий. тридцять п'ять очок у Кей Ді за цей матч, майже шістдесят відсотків з гри. Фінікс як може наближається, але не дуже близько, тому що у Кайрі Ірвінга сьогодні допомоги була купа. І ось і Клей Томпсон набирає одинадцять. У самого Кайрі сьогодні двадцятка, п'ять із десяти триочкових, у Гефорда шістнадцять, у Дінвіді п'ятнадцять з лавки. І ось такою хорошою командною роботою Даллас сьогодні затьмив Фінікс, які нічогісінько не могли влучити, тридцять дев'ять відсотків з гри всього лише. І ось так Даллас без Дончича перемагають у Фінікса без Букера. Бостон Селтікс, Індіана Пейсерс, повтор фіналу Східної конференції минулого року. Ну і Бостону таке враження, що трішки нудно на цьому етапі регулярки. Вони хоч для якогось різноманіття програли два останніх матчі поспіль вперше в цьому сезоні. Тому сьогодні Індіана може дуже і дуже сильно поплатитись за те, що вони наступні після ось такого відрізку у Бостона. Вони можуть попасти під гарячу руку. Тим паче Індіана сьогодні без Топіна, без Нембгарда, так, не без лідерів, але без дуже суттєвих гравців ротації. І подивіться, що робить Джейлен Браун, що він витворяє. Він не може нічого промазати. І вже тридцять чотири сімнадцять попереду бостонці у цьому матчі. Браун, бам! Через Тернера злітає і нагадує, що все-таки не дарма чувака кликали на dunk contest. І гляньте на ось цю статистику у Брауна, у нього вісім із восьми з гри, дев'ятнадцять очок вже у другій чверті, упс, дев'ять із дев'яти.
Дуже класна млиняка від ем ві пі фіналу минулого року. Дерік Уайт далі на Джейсона Тейтума. Тейтум думає, ну, багато від мене сьогодні не треба. Тут Браун заправляє, додам, що можу. двадцять два очки у нього, тринадцять підбирань. Ел Хорфорд додає також тринадцять очок, вже на тридцятку майже бостонці попереду у першій половині. Далі у половині другій ось це свавілля на стороні майданчика Індіани продовжується. Браун продовжує забивати і забивати. У нього сьогодні сорок чотири очки, майже все влучає, плюс чотири перехоплення, шість із одинадцяти триочкових. Також у Бостона прекрасно виглядав Пейтон Прічард, майже з лавки дав трипл-дабл. вісімнадцять плюс десять асистів, вісім підбирань. Що ж стосується Індіани, то вони сьогодні взагалі нічогісінько не влучили з дальньої дистанції, наробили купу втрат. Ніхто із команди навіть не набрав і двадцяти очок, тому легка перемога Селтікс. Бруклін Нетс проти Сан-Антоніо Спьорс. Віктор Вембаньяма видав сорок два очки на Різдво, це було супер феєрично. Але команда із Техасу тоді програла Нью-Йорку, і сьогодні вони проти іншої команди із Нью-Йорка, проти Брукліна, яка, до речі, грає без Кема Джонсона, без свого найкращого гравця, тому що, можливо, його скоро обміняють і бережуть. Келдон Джонсон показує чудеса сучасної ен бі а. З центра майданчика тулить прекрасно. У Келдона п'ятнадцять очок з лави запасних, плюс шість підбирань. І, як ми бачили, Сан-Антоніо програвали у першій чверті, вони нічогісінько не могли влучити з дальньої дистанції. Ну а в другій чверті, особливо в другій половині, трішки вже підтягуються. Рахуночок майже рівний, Шарп, ух, як класно працює у фарбі. Абсолютно рівний у нас рахунок наприкінці другої чверті. Васел передає передачку на Вембаньяму, той розбирається без проблем. В третій чверті Вембі, ось це була його чверть, так ось тут трошки від Шейка Мілтона, у якого двадцять, у якого шістнадцять очок, дванадцять асистів. Дуже непоганий матч, але от Вембаньяму у третій чверті вже спинити ніхто не зміг. Вембі реалізує одинадцять очок, три триочкових за цей відрізок. Всього дев'ятнадцять, сім підбирань, шість блокшотів. Ось тут ще одна трьошка через Клекстона. На easy заходить плюс п'ять Сан-Антоніо попереду. Пізніше вони ще там трішки біжуть вперед, на плюс дванадцять вже Васел їх виводить. Класний перевод був за спиною, навіть не стільки данк, скільки перевод. Що ж стосується Брукліна, то вони намагались. Там і Нік Клекстон намагався, і Дж-, Кіон Джонсон прекрасно сьогодні зіграв, двадцять п'ять очок набрав. Щоправда, вони в цілому командою набрали вісімдесят сім поінтів, реалізували менше сорока відсотків, і це був їх найменш результативний матч в сезоні. Сан-Антоніо, звісно, дуже легко з ними розправляються і знову виходять в позитивний баланс перемог.
Х'юстон Рокетс приймали Міннесоту Тімберволвс. Рокетс наразі це команда, яка йде приблизно на п'ятдесят сім перемог на заході в цьому сезоні. І це команда, де шість із восьми ключових гравців молодші, ніж двадцять чотири роки. Це супер вражає. І одразу вони починають навантажувати фарбу Міннесоти, у яких сьогодні там просто діра. Неймовірно активно сьогодні туди заходять гравці Рокетс, і Шенгюн, і Джейлен Грін. З іншої сторони їм відповідає, звісно, Ентоні Едвардс. Останні секунди першої чверті. Ентоні, чотири до кінця, в проході. Всю команду обігрує самотужки і закриває першу чверть із сиреною. Ось так, один в п'ять іноді може атакувати Ентоні. Перша чверть у нас досить рівна. Амен Томпсон вривається у фарбу, не помічає ні Наза Ріда, ні Дівінченцо. У Томпсона дуже потужний дабл-дабл. двадцять очок, одинадцять підбирань. Він виходить сьогодні у стартовій п'ятірці. Рендл відповідає здалеку. Далі Рендл, передачка на Дівінченцо. У Донте дуже класний поєдинок сьогодні, двадцять два очки, шість із десяти з дальньої дистанції. І це допомагає Міннесоті тримати вже лідерство у другій чверті. Пізніше Ван Вліт одразу їм відповідає з дальньої дистанції. Важчелезна трьошка. Далі Фредді у проході проти Рендла, два плюс один. Фредо набирає вісімнадцять очок, шість підбирань, сім асистів. Далі Альперен Шенгюн починає працювати проти бігменів Міннесоти, набирає очки. Дуже і дуже вправно він сьогодні це робить. тридцять вісім поінтів у Альперена Шенгюна, плюс дванадцять підбирань. Він неймовірно агресивний, як в цьому епізоді, наприклад, одним кросовером прибрав Джуліуса Рендла, вгатив згори. І у четвертій чверті за чотири хвилини до кінця Х'юстон на плюс п'ятнадцять вже виходять вперед. Здавалось, на цьому Міннесоті можна закінчувати і їхати додому, чи куди вони там зібрались, але вони своїми трьочковими починають закидувати Рокетс. Ентоні Едвардс забиває and one через контакт. У Міннесоти двадцять один триочковий сьогодні із відсотком сорок дев'ять. Джуліус Рендл набирає двадцять сім очок. Останні секунди. Мінус два для Міннесоти. Бум! Ентоні Едвардс трьошка на лідерство залітає. двадцять чотири очки сьогодні у нього. Втім, залишається ще кілька секунд на відповідь у Рокетс. Альперен Шенгюн стягує на себе двох гравців. Фредді Ван Вліт на перемогу три не влучає. Міннесота здійснює неймовірний камбек і забирає W. Ну що, Ентоні, як почуваєшся? Ой, божечки, все прекрасно, все прекрасно, мої тімейти сьогодні красунчики. Без них нічого б не вийшло. І Джуліус, і Данте, і Нікел, і Насрі теж класно зіграв, Джейден, коротше кажучи, всі молодці. Розкажи про останній кидок. Ой, чувак, все, що я знав, це те, що комбінація була для Джуліуса, щоб він зіграв пік-н-рол великий з маленьким. Але як тільки він зупинив дриблінг, я зрозумів, ну хто як не я. Тому як тільки Нікел знайшов мене передачу, я одразу подумав, як Гілберт Арінас, буду кидати на перемогу, нахуй овертайм.
Так, так, розумію твої відчуття.
You know, this is a big time win for you guys.
Слухайте, для вас це дуже класна перемога, дуже важлива.
When you win a game and then come back like this, I know that late game situations have not always been great, but this can change your season for the rest of the season, a game like this.
Я розумію, що це важка перемога в кінцівці, але такі матчі можуть змінити хід сезону, розумієш?
Yeah, it can, man. You know, this was a big win.
Так, не буду брехати, це була класна перемога.
I'm not gonna lie. We were down sixteen with like four minutes left, and we showed poise.
У нас було мінус шістнадцять за чотири хвилини до кінця. І ми показали повну готовність.
We showed everything tonight, man.
Коротше, ми все показали, я супер щасливий.
I'm super happy. <laughs>
Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!